Бюджетна акумуляторна болгарка, яка заставляє Хілті і Макіту плакати від заздрості. Її майже неможливо спалити, і вона може різати іскрами на себе, іскрами від себе і шліфувати. Плавний пуск. Інформативний ел сі ді-дисплей з вибором режима роботи. Три швидкості, дисплей можна виключити. Безщітковий двигун, блокування кнопки присутнє і чотирьохамперна батарея на двадцять вольт. Індикатор заряду відсутній. У комплекті два кожуха на сто двадцять п'ятий і сто п'ятнадцятий диски, зарядний пристрій на один ампер, ключик і ось така ручка. Також не забули про кейс, інструкцію і гарантію в один рік. Це побутовий інструмент від українського бренду Лідер, який вартує наразі лише чотири з половиною тисячі гривень. Ну а ми погнали пілять. двадцята квадратна труба з товщиною стінки один міліметр. А тепер іскрами від себе. А як пиляєте ви? Трохи почухаємо забора, в наступному році все одно фарбувати. Кораловий диск просто вещь. На мінімальних обертах можна полірувати фари або щось різати в такій майстерні, як у мене, майже без іскр. Ну а спалити цю болгарку дуже важко, тому що вона сповіщає про перенавантаження. Бачили? Горить червоним. Хоча в той самий момент задушити її дуже важко. Але в захист уходить. Головний підшипник на редукторі має захист від пилу. Основна шестерня виглядає ось так і упирається у втулочку. Ось ваш безщітковий двигун і уся інша трибуха. Мозги залиті добре. А ось таку кнопку, якщо чесно, я перший раз бачу в безщіткових моделях інструменту. Виймаємо просто два проводочка і міняємо на нову кнопку. Кнопка працює просто навкил-викил, от і все. Батарейка має макітовську базу і ємність батарейок від фірми Лідер я вже перевіряв, вони відповідають заявленим характеристикам. Кому цікаво, як виглядає батарейка всередині, ось вам, будь ласка, бе ем ес-платка, датчик температури присутній.
З бачку, ззаду і навіть вказано виробника, назва C Q T H. Хороші висновки. На мій погляд, дуже непогана побутова болгарка, яка не має аналогів в Україні, тому що поворотна ручка і індикатор перенавантаження. Ну і само собою є безщітковий двигун. Як ото ви всі любите, не за всі гроші світу, чотири п'ятсот гривень на сьогоднішній день це дуже демократична ціна. Макітосна база. Якщо вам буде мало одного акумулятора, будь ласка, можете докупити акумулятори Лідер, або акумулятори Makita, або якісь аналоги китайські. Будь ласка, на ринку їх просто куча. Має три швидкості і непоганий комплект поставки. Тож, посилання в описі під відео або в шапці профіля. Дякую за перегляд.